Сьогодні ми познайомимо вас із серією плитоносок та бронежилетів Neptun. Це найбюджетніша лінійка, але не менш ефективна. Ця лінійка створена для тих, хто шукає надійний захист у будь-яких обставинах, від інтенсивних бойових дій до роботи в небезпечному середовищі. Давайте розповімо вам про те, які особливості даної моделі. Плитоноска та підсумки прошиті міцною армованою тканиною титан, що гарантує їх високу стійкість до розривів і навантажень. Як і вся наша лінійка, спорядження моделі Neptun виготовлено з високоякісної німецької кордури тисяча Д, яка забезпечує плитоноску зносостійкістю та невидимістю в приладах нічного бачення, що надзвичайно важливо в сучасних умовах війни. Плитоноска повністю оснащена системою молі, яка дозволяє зручно закріплювати додаткове спорядження на плитоноску відповідно до ваших потреб. Завдяки продуманій системі регулювання ви можете легко налаштувати її під себе. Особливої уваги заслуговують м'які три де подушки, які забезпечують ефективну вентиляцію, що надзвичайно важливо в спекотну пору року. Крім того, ці подушечки виконують роль пом'якшувачів від баротравм. Вони допомагають рівномірно розподіляти енергію удару, зменшуючи навантаження на тіло та знижуючи ризик травм від сильного фізичного впливу. Плитоноска оснащена додатковою кишенею для зберігання ваших особистих речей. Ми приділили особливу увагу деталям, щоб забезпечити максимальну безпеку вмісту. На відміну від деяких виробників, кишеня має прорезинену блискавку, яка надійно захищає ваші речі від впливу вологи. Модульний. Велкро-панелі дозволяють легко додавати індивідуальні патчі, підсумки чи інші аксесуари для налаштування бронежилета відповідно до ваших потреб. Це допомагає зробити його ще більш функціональним для конкретних завдань. Ну і, звичайно, лише якісна фурнітура, виготовлена європейською компанією два ем, щоб ви були впевнені у надійності свого бронежилета. Модель Neptun, як і Ghost, представлена у п'яти комплектаціях. Давайте детально розглянемо, чим вони відрізняються одна від одної. Варто зазначити, що в цьому огляді ми зосередимося на бронежилетах, але важливо знати, модель Neptun можна придбати без бронеплит, якщо у вас вже вони є. Це забезпечує гнучкість у виборі відповідно до ваших потреб. Комплектація ві один містить в собі захист живота, спини, боків. Три підсумка під магазини. Загальна вага шість цілих шість десятих кілограма. Комплектація ві два містить в собі захист живота, спини, боків та паху. Три підсумки під магазини А К Ч Р платформи, один підсумок для скидання відпрацьованих магазинів, підсумок під турнікет, напашник, подвійний підсумок під гранати, а також аптечку зі швидкоскидом. Загальна вага шість цілих сім десятих кілограма. Комплектація ві три. Також у комплекті є бічний та вже збільшений паховий захист у вигляді протиуламкового фартуха. Вага бронежилету складає сім кілограмів, забезпечуючи ефективний захист без великого додаткового навантаження. Містить в собі також три підсумки під магазини, підсумок для скидання відпрацьованих магазинів, два підсумка під турнікет, напашник, подвійний підсумок під гранати, підсумок для аптечки.
Комплектація ві чотири. До комплектації входить плитоноска з дев'ятьма підсумками, а також додатковий захист для шиї, боків і паху. Загальна вага бронежилета становить вісім з половиною кілограмів. До комплектації входять три підсумки під магазини, один підсумок для скидання відпрацьованих магазинів, підсумок під турнікет, напашник, подвійний підсумок під гранати і підсумок під аптеку. Комплектація Neptun Gen чотири ві п'ять. До комплектації входить плитоноска з дев'ятьма підсумками, а також додатковий захист для шиї, плечей, боків і паху. Загальна вага бронежилета становить дев'ять кілограмів, що забезпечує максимальний захист верхньої частини вашого тіла. Також тут є три підсумки під магазини, підсумок для скидання відпрацьованих магазинів, напашник, подвійний підсумок під гранати, один підсумок аптечка та турнікет-холдер. При виборі саме бронежилета зверніть увагу на можливість обрати полегшені бронеплити, що зробить вашу амуніцію на один кілограм легшою. Це важлива перевага, адже зменшена вага дозволяє значно підвищити мобільність та комфорт під час тривалих завдань. Важливо врахувати, що при виборі бронежилета ви можете вибрати балістичний захист вашого спорядження як першого, так і другого класу. Обираючи амуніцію від Wroom, ви отримуєте не просто військове спорядження, а зручність, яка рятує життя. Обирайте Wroom і залишайтеся впевненим у будь-якій ситуації. Дякую, що додивились це відео до кінця. За спеціальним промокодом Wroom ви отримуєте приємну знижку на першу покупку в нашому магазині.